Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене огляд на машинку з моєї колекції. Це в нас B M W триста тридцять i, фірма Welly, масштаб один к тридцяти шести. Сама машина у нас сірого кольору. Чорний салон, як же без цього. Накладки на дверях. І таке скло. Перед є. Фари як на тоніровках. Колеса є. Дзеркала. Вот так. А ззаді поломано. І воно в худшому состоянии, бо нема номерного знаку. Просто дивіться, така гарна машинка. І вона ціла. От збік є. Там ще й поцарапана криша. Стекла, все гарне. Фари, рішотка, номер є. І отут нема номерного знака. Діло... Діло було це так, що ми в травні дві- минулого року, то есть десять місяців тому, ми були в Жешуві. Ми там заходили в галерею, ми купили там Астона Мартіна від Велі V вісімнадцять Vantage і ту беху. А мене шокувало в тому, що нема оце, оцього номерного знаку. Вона була бракована. От. І нічого страшного, може ще пол- зламати оцей номер там, зробити українські номери, такі як в Женьки, і получиться Женькіна копія. Б. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року відбулася довгоочікувана подія, з'явилася трійка нового покоління Е сорок шість. B M W E сорок шість – модифікація кузова B M W третьої серії, яка виготовлялась з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі сьомий роки і прийшла на заміну B M W E тридцять шість. Першими з'явилися седани, які стали випускати паралельно з чотирма моделями попередньої серії тридцять шість з кузовами трьохдверний хетчбек компакт, п'ятидверний універсал Таурінг і двохдверний купе кабріолет. Сімейство седанів Е сорок шість отримало два нових двигуни. До появи наступного покоління чотирициліндрових шістнадцятиклапанних двигунів першою базовою моделлю став триста вісімнадцять ай з дев'ятилітровою восьмиклапаною четвіркою потужністю сто вісімнадцять кінських сил.